Четвер, 15 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Делегація представників чотирьох громад вугільної генерації завітала в Хмельницький. На одній з найбільших котелень міста ознайомилися з роботою когенераційних установок. Наразі в Хмельницькому їх 15, і за допомогою них місто повністю забезпечене власною електроенергією для безперебійного теплопостачання і гарячої води.
Хмельницький є флагманом в Україні, найбільше когенераційних установок встановлено, найбільша потужність виробництва. Наше комунальне підприємство повністю забезпечене своєю власною електроенергією. Вони децентралізовані, розкидані по різних об'єктах, тому, власне, цей досвід буде нашим колегам з інших міст сьогодні дуже корисним. У нас 15 установ, ще 4 буде доставлено до кінця цього року.
Ми сьогодні привезли сюди для обміну досвіду 4 вугільнозалежні громади. Це ті, на території яких є теплоелектростанції, які спалюють вугілля. Це Ладижин, Добротвір, Бурштин, а також Зеленодольськ Дніпропетровської області. Ситуація в громадах, які мають теплоелектростанції, вкрай складна, тому що ворог їх практично зруйнував, якісь вдається відновити, якісь ні. Але проблема в тому, що ці громади, де є ці теплоелектростанції, там опалення, теплопостачання повністю залежно від теплоелектростанцій. Відповідно, якщо вони не працюють, є велика ймовірність, що люди зимою можуть замерзнути. І зараз ці громади в такому поспішному дуже темпі шукають можливості, як знайти якісь когенераційні установки, газові, теплові насоси тощо, щоб забезпечити людей теплом взимку.
Гуманітарну допомогу отримують сім'ї ВПО у штабі допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради. Щодня там роздають близько 300 продуктових наборів. Вже більше місяця штаб працює за новою адресою вулиця Героїв Маріуполя, 33. Останніми днями охочих отримати допомогу побільшало. Тим, хто приходить до штабу вперше, видають не лише продуктові набори та засоби гігієни, а й подушки та ковдри.
Після завершення всіх процедур тендерного характеру управлінням праці соціального захисту населення штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради відновив свою роботу по видачі основній для внутрішньопереміщених осіб, а саме для категорії сім'ї з дітьми. Через телеграм-канал штабу допомоги ми повідомляємо в оперативному характері щотижнево внутрішньопереміщених осіб про те, що є можливість отримати основний продуктовий набір або отримати продуктову видачу додаткову, котра до нас на штаб надходить через гуманітарну допомогу або через допомогу благодійних фондів. Окрім основної продуктової видачі, окрім хімії, ми так само забезпечуємо ковдрами, подушками, ми забезпечуємо Засобами догляду за дітьми і, відповідно, якщо люди потребують медичного супроводу і, знову ж таки, тої допомоги, котра носить реабілітаційний характер, знову ж таки, по можливості максимально допомагаємо на штабі, але, знову ж таки, скеровуємо на ті структури, котрі є в підпорядкуванні різних служб Хмельницької міської ради. У нас є телеграм-канал, котрий є постійно діючий і, знову ж таки, по котрому можна не тільки отримувати інформацію, але і мати повний об'єм по тій ситуації, котра зараз в громаді відбувається.
Перша інформаційна зустріч із соціальними працівниками благодійного фонду «Рокада» відбулася в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Запросили на неї майбутніх і нинішніх слухачів університету третього віку. З 2017-го його студентами стали понад 2000 людей, зокрема і вимушених переселенців. У ході зустрічі розповідали про можливості навчання в університеті, а також комплексну підтримку українців, котрі оселилися в Хмельницькій громаді.
У 2024 році вперше реалізували, от, власне, і організували інформаційну зустріч саме для осіб похилого віку. Ми їх називаємо людьми золотого віку, для того, щоб вони так само мали достатній доступ до інформації про можливості, які вони можуть реалізувати на безкоштовній основі в Хмельницькій громаді. Основна мета цієї зустрічі була розповісти про можливості університету третього віку, про можливості вступу, про порядок вступу, про факультети, які є наявні, для того, щоб люди змогли для себе спланувати, які додаткові навички вони хочуть здобути, де їх можна здобути і яким чином туди можна потрапити.
Я записалася і на польську, на англійську, українську. Мені дуже потрібно, бо у нас всі вважають, що російськомовний регіон, Херсонська область, а мені дуже хочеться навчитися українською. І історія. Ну, а хореографія для мене як драйв, як віддушина. Я тут відпочиваю, я отримую, ну, для мене такий допінг.
Вони підтримують, допомагають та стають друзями. Вже другий рік в Хмельницькому благодійному фонді «Карітас» діє проєкт «Домашня опіка». В його рамках 6 соціальних працівників опікуються майже сотнею пенсіонерів, які опинилися в складних життєвих обставинах. Їм допомагають з побутовими справами, приготуванням їжі, купівлею харчів та ліків.
Що людина потребує? Вона сьогодні може хоче, щоб в кімнаті поприбирати, і в магазин сходити, вікно деколи помити раз в рік вона хоче, тому що вона цього не може зробити. Вони хочуть спілкування. Ти миєш посуд, ти їм допомагаєш. Даже, чесно кажучи, такі вроді неочікувані, а були запитання от перед Паскою, кажуть, ми хочемо, щоб ви нам допомогли спекти Пасху.
Ну, от, ну, буває по-різному.
Люди, які отримують допомогу, це особлива категорія людей. Це люди похилого віку, старшого віку, люди з інвалідністю. І вони зазвичай є ізольовані, тому людина має в перевагою є освіта соціального працівника або медична освіта. Але протягом усієї роботи всі соціальні працівники систематично проходять підвищення кваліфікації.
Крафтовий ярмарок «Курс на незалежність» вдруге влаштують у Хмельницькому. Відбудеться він 17 серпня у парку імені Івана Франка. До заходу долучаться близько 40 підприємців із 4 областей України. Вони презентують власну продукцію – випічку, сири, солодощі, вироби хендмейд. Усі охочі за донати зможуть взяти участь у різноманітних майстер-класах. Зібрані кошти передадуть на благодійність. Відбудеться ярмарок в межах грантового проєкту, організованого агропромхолдингом «Астарта Київ», благодійним фондом «Повір у себе» та урядом Німеччини. Партнери заходу – Агенція регіонального розвитку Хмельницької області, міська та обласна ради, обласна військова адміністрація.
Ми його називаємо таке сімейне свято, тобто грантери агрохолдингу «Астарта Київ» і благодійного фонду «Повір у себе», які отримали гранти на започаткування власного бізнесу або там на розширення власного бізнесу у сфері агровиробництва, будуть представляти свою продукцію, будуть тренуватися, продавати її, рекламувати і взагалі поширювати через такий захід, як ярмарок. На ярмарку будуть як безпосередньо виробники продавати свою продукцію, також будуть організовані майстер-класи для гостей, дитяча анімація. Також грантери будуть проходити освітню програму, тобто паралельно з ярмарком виробники будуть навчатися, як збільшувати свої продажі через соціальні мережі, як зараз працювати зі своїми командами.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!